Привіт всім. Розвела трьох своїх хлопчиків.
Що, Гулечка знімала?
А? Та ні, не тільки згадала, що хотіла знімати, ну, що трошки.
Ти хочеш на роботу чи куди?
Я ні, збиралась в Ашан на машині, сіли в машину, вона не заводиться. Все, акумулятор вже. Тепер, ну, назбиралась, поїду на тролейбусі. Ну, хоч щось купити, а потім вже зробимо тоді. Так, добрий ранок ще раз. Ну, як ви, мабуть, вже зрозуміли, як я розповідала одній мамі з нашого садочка, що зібрались, сіли в машину, хотіла під'їхати до дитячого садочка і потім поїхати в Ашан за продуктами. І Колю запросили на день народження у неділю до однокласника і хочу йому подарунок купити. Ох, ну машина не завелася, тому що акумулятору 5 років, тому що машина стояла довго. І папа Ваня взагалі каже, що зранку вони з Колею в школу йшли, і там іній, так, заморозки, в общем, ночі були. Тому у нас така проблема виникла. Так, а мені треба візок. Чогось я його не взяла. Ох, магазини. Треба вийти знову. Ось. Тому, ну, акумулятор, мабуть, зараз взагалі для сімейного бюджету буде трохи невчасний. Тому будемо заряджати спеціальним пристроєм, мабуть. Ну, найближчим часом точно. Лего подивимось, тому що мама Яна, хлопця звуть Яна, мама сказала, що він любить ніндзягу, конструктори. І це по-перше. Ну, це досить дорого буде коштувати для нас такий подарунок, тому, мабуть, все ж таки книга, тим більше, що книга — це для мене завжди найголовніший подарунок. Так, ну тут є розпаковано вже. <clears throat> Добре, поїхали зразу на книги. Будемо витрачати час.
<clears throat> Ось. Хотіла познімати, які я продукти куплю, показати все, як завжди. Тому що я бачу, що це відео користується популярністю, цікаво, тому буду продовжувати це робити. Ось, прикольно, дивіться, яка акція в Ашані. День Незалежності пропонують разом з Великим Гетсбі придбати за 50 гривень. Навіть не знаю. От є ще переспівниця і Гетсбі, але в мене є. О, нещодавно я замовляла окремо за 80 гривень оцю частину «Голодні ігри», а вона тепер тут всього за 50 ще й Великий Гетсбі, якого я не читала. Ну, не знаю. Буває. Це мене трохи засмучує, а що робити? Ладно, поїхали. Що тут у них ще? Ну, взагалі багато знижок. Ну, всі ці я вже бачила. Цей розпродаж. Навіть придбала кілька книг. Ну і, звісно, найкращих тут немає, типу Ніла Геймана. Тут навряд чи можна знайти за недорого. Ну, люди ось розбирають, бачите, пусті, порожні вже полички. Бо таки користуються книги популярністю, це не може нас. А, ось бачите, а тут День Незалежності за 55 гривень одна, а там он акція така. Ну, не хочу я День Незалежності, я гарно пам'ятаю фільми, не хочеться мені і книгу читати. Тому ось так. Мої улюблені полички з нонфікшеном, але тут акцій ніяких немає, окрім оцієї, але не залишилось. Це про Безоса і про Амазон. Книгу продається все, але теж користується популярністю, бо вже немає нічого.
Це, мабуть, нові книжки, тому що я їх не бачила. Гніздо. <clears throat> Фергюсон. Зара. Це все нове. Ще по поличках не розклала. Макс Фрай. <clears throat> Ось на цю книгу задивляюсь. Взагалі ось велика є повна збірка оповідань. Восьмеро дітей, тато, мама і вантажівка. Продовження веломандрівка до Данії з бабусею та 8 дітьми. Марта і бабуся, бабуся і Мортен. Це щось про багатодітну сім'ю, якій дуже весело живеться. Дуже круто було б. Так, і цю книгу думала вже Колі замовляти. Це, не знаю, частина від цієї великої. Подивимося. Подарунка. Є купити фломастери 30 штук і розмальовку офіційну DC Comics з Суперменом в головній ролі. Або книгу таку велику, як типу ми купували колись там Денісу з картами, а тут є лінія часу, візуальна історія світу. Ну, такі специфічні малюнки. Ну, книга 250 гривень, а комікси і фломастери десь 200 буде коштувати. Що думаєш? Книга може не сподобатись, а розмальовка не дуже серйозний подарунок. Книга? Ну, добре. Все, пока. Пока. Ось такі стаканчики за 8 гривень. Дві. За 2 на 8. Вони так склеєні по два. Ну, обійдемося.
Ось сік Джафа в асортименті 16 гривень. Мені ось постійно хлопчики розповідають, що їм не подобається там, як це сказати, залишки яблука, продукти, які в цій коробці є там на дні. То візьму, мабуть, цю. Раз пропонують за недорого. Але мама все одно продовжує купувати той яблучний сок смак, тому що він насправді класний. І відчувається його натуральність. Вино. Ні, ну я ж без машини. Треба собі постійно нагадувати, що я без машини, що я не можу брати все, що мені подобається або хочеться. Треба себе якось стримувати, будь ласка. Рис за 19 гривень, дві упаковки. Так, десь тут був шоколад ще. Останній раз, коли ми тут були.
Скористайтеся кредитом без переплат до 1000 гривень на товари методовиробничої групи. Отримайте кредитну картку Ашан та подарунок. Чекаємо вас на детальну консультацію в пункті обслуговування клієнтів.
Так. Ну, банани по 18 гривень. Я оце набираю, прийдеться все переполовинити перед касою, тому що не потягну, не хочу тягнути.
Так, ну овочі я не беру, тому що завтра збираюсь купити їх на ярмарку у фермерів. Тому сьогодні я себе стримую, щоб не тягти з собою зайве. Риба. Зараз подивимось, що тут зі свіжої риби є. То що на ярмарку там навряд чи мені вдасться щось купити. Живі раки ще ворушаться. Так, ну що. Форелька, ну вона така міленька, маленька. Там більше кісток, мабуть. Не буду купувати її. Доброго ранку.
Это твое.
Ух ти, опеньок такий симпатичний. Забираємо додому?
Да, и штаны.
З тканини. Давай, давай.
Я хочу, чтобы он был мне.
Коля, бігом, ну запізнимось. Ну. Куди ти пішов? А рюкзак? Коля, і форму спортивну забирай завтра на карате. Тобі треба.
Я сегодня подберу все вот эти вещи, а после
Яку записку? Про що?
Да. Когда мы будем собираться
Куда?
на карате?
Завтра вихідний день, а ми йдемо. В тебе там залік з карате.
Мне надо записать, какой день.
Забери, будь ласка, форму. Ау. Ну все, Колю ми тут залишили на гуртку. Нам треба ще, я згадала, треба сходити тут в музичну школу, спитати про художню школу для Семена. Ось музична школа на Копилівській 71, дріб 13. Зараз ми про все довідаємося. Що тут у нас пандус є? Є. Клас.
Здравствуйте. Антонина. Здравствуйте. Это будет завтра. 17, 14. 16, 17. Давай, давай.
Так, ну сьогодні ще й день вчителя і завуча. Там всі вітали, а тут ми зі своїми питаннями. Ну, зате зробили те, що давно я вже збиралась, дізналась і взагалі. Ми молодці. Добре, поки йтимем назад за Колею, там, де він шахами займається, розповім про те, що... Ой! Так, тут щось, як завжди, в нас. Якісь ремонти, аварії. Добре. Що стосується художньої школи, ну, в першу чергу Семену, взагалі хочу, щоб всі, звісно, вчились. Колись я в дитинстві теж у школі відвідувала, але не закінчила художню школу і дуже шкодувала там все своє доросле життя. Так от, є підготовчі курси, ну, підготовчий клас, який по суботах і неділях по 2 години вони займаються. Ну і це нібито гарантує вступ до першого класу наступного року. Ось, але там, ну, по-перше, як вона мені не радить туди йти, там немає жодної програми такої серйозної, вони просто там малюють якісь ілюстрації до казок, ну таке дитяче завдання, ніяких таких посиленої теорії ніякої немає. Але все на платній основі, 400 гривень в місяць, ну хоча, враховуючи те, яка зараз оплата, взагалі-то не так вже й дорого, але, ну і вона чомусь не радить туди йти, каже, прийдіть у травні, я вас запишу, і він гарантовано, тобто Семен гарантовано потрапить, ну, вона його зарахує, як вона каже, обов'язково. І плюс в нас є пільги багатодітних, тобто там взагалі ця школа коштує 200 гривень в місяць художня. Ще і для нас буде або 50% знижка, або взагалі безкоштовне буде навчання в художній школі. Я точно не знаю, ну, якщо ціна питання 100 гривень, то тут на місяць, то тут вже зрозуміло, що не так вже і принципово.
Ось. І я тепер не знаю, що робити. Ми ще обговоримо це з Ванею, з Семеном. Чи варто нам йти по вихідних, ходити на цю підготовку лише для того, щоб Семен займався улюбленою справою, малював. Ось, а не вчився вже там професійно, так? Не знаю. Наступного року він піде в школу і він піде... Нащо тобі цей папірець? Скажи, будь ласка, тримай. Ось. Тобто це буде подвійне для нього таке навантаження. З іншого боку, я все ж таки не знаю. Не знаю, будемо обговорювати.